Мешканцю Білгород-Дністровського району, який за кермом мікроавтобуса наїхав на літню жінку та безжалісно залишив її без допомоги, поліція оголосила про підозру. Жінка отримала серйозні тілесні ушкодження, і за це водій може стати об'єктом кримінального покарання – позбавлення волі та позбавлення права керувати автотранспортом. Аварія трапилась наприкінці жовтня в місті Білгород-Дністровський. Слідство показало, що водій мікроавтобуса «Міцубіші» рухався рано вранці при обмеженій видимості на вулиці Портовій. Допустив наїзд на літню жінку, яка переходила дорогу по пішохідному переходу. Після події водій зупинився, побачивши травми, але замість надання допомоги вирішив уникнути відповідальності, залишивши постраждалу без допомоги. Очевидці викликали швидку допомогу і потерпілу доставили до лікарні із численними травмами. Правоохоронці оперативно виявили порушника в одному із сіл Шабівської громади, перевірили його на наявність сп'яніння і арештували транспортний засіб. Водій був тверезий. Слідчі повідомили водія про підозру у порушенні правил дорожнього руху та покиданні потерпілої без допомоги. Ці дії кваліфікуються як серйозні злочини згідно з Кримінальним кодексом України. Максимальне покарання може включати позбавлення волі на строк від 3 до 8 років, а також позбавлення права керувати автотранспортом на термін до 3 років. Слідство триває. Поліцейські закликають водіїв бути вкрай уважними та строго дотримуватись правил дорожнього руху, щоб уникнути подібних трагедій.